То чого ж ми шукаємо насправді? Роздуми над Божим Словом на четверте січня. З Євангелія від Йоанна. Другого дня знову стояв Йоанн там, ще й двоє з його учнів. Угледівши Ісуса, котрий надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшися ж Ісус і побачивши, що вони йдуть, мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому: «Равві», що в перекладі означає «учителю», де перебуваєш? Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає «Христос». І привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що у перекладі означає Петро, скеля. Тебе колись питали, про що ти мрієш? Таке запитання може застати зненацька, якщо раніше не задумувався над цим. Сьогоднішнє читання з Євангелія описує учнів Йоанна Хрестителя у схожій ситуації. Він вказує їм на Месію, і вони йдуть за Ісусом, не розуміючи до кінця, чого шукають. Коли Христос обертається до них і питає, чого шукаєте, вони намагаються змінити тему. Учителю, де перебуваєш? Складається враження, що вони самі не знають, чого шукають. І зрозуміють лише тоді, коли приймуть запрошення Ісуса Христа. Ходіть та подивіться.
То чого ж ти шукаєш? Запитує Господь сьогодні всіх нас. Запитання, на яке Він може допомогти нам відповісти. Наповнюючи життя світлом свого Слова, Бог поступово дає нам розуміння щодо наших найглибших бажань і прагнень. Адже ми створені за образом Божим і подобою Божою. І головні відповіді знаходимо саме в ньому, істинному образі нашого серця. Тому сьогодні в молитві прийми Його запрошення піти і подивитися. Прийди і побачиш, як я тобі радий. Прийди й подивися, як сильно ти мені любий і важливий. Прийди і дізнайся, який ти цінний для мене. Прийди і побачиш, що я спас тебе від гріха. Прийми моє милосердя, яке завжди водоспадом виливається на тебе. Я віддав тобі все своє життя. Я нічого не пошкодував, щоб ти міг бути вільним. Прийди і дізнайся, що таке свобода в мені. Прийди і побачиш мої плани та цілі. Дозволь мені показати тобі, яким може бути твоє майбутнє, якщо будеш учитися в мене. То чого ж ти шукаєш насправді, якщо не Ісуса Христа? Не турбуйся і дозволь Йому наповнити тебе Божим світлом і любов'ю. Тільки Він може показати тобі, хто ти насправді. Прийди до Нього і знайдеш відповіді на всі запитання свого серця. Дякую тобі, Господи, що запросив мене прийти і побачити Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.